Чергова сесія міської ради розпочалася із депутатських запитів. Пан Бабенко наполягав на впорядкуванні парку Олександрія та на 50% знижку на вхідний квиток для білоцерківців. Геннадій Джегур запропонував звернутися до керівництва Укрзалізниці з приводу відкриття переїзду по вулиці Петра Запорожця.
Просимо вашого сприяння у позитивному вирішенні питання відновлення роботи переїзду 37 кілометру перегону Біла Церква-Роток по вулиці Петра Запорожця. З повагою, депутати Білоцерківської міської ради.
Деяким установам зняли пільги на оренду приміщень, а саме Ощадбанку, ветеранській організації афганців та іншим. Укрпошта залишається пільговиком на певних умовах.
Відносно Укрпочти встановити їм пільгу, ту, яку вони просили, до 1 липня 2016 року. З умовою, що до цього часу керівництво нашого тут представництва Укрпошти в Білій Церкві запропонує заходи щодо збільшення соціальної нагрузки на своє підприємство і, можливо, зменшення вартості послуг, які надаються Укрпоштою жителям міста Біла Церква.
Також депутатами були прийняті зміни до бюджету на 2016 рік.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету міста на 2016 рік. Пропонується внести зміни як до доходної, так і видаткової частини міського бюджету. До доходної частини міського бюджету на підставі наказу Міністерства фінансів пропонується змінити назву кода доходної класифікації. Він у вас є в пропозиціях, я не буду його зачитувати. По видатковій частині є декілька пунктів, як по загальному, так і по спеціальному фонду. По загальному фонду на підставі рішення міської ради про зміну назви дитячої поліклініки на центр медико-санітарної допомоги ми маємо змінити код функціональної класифікації і відповідно передати кошти рівно стільки, скільки припадає на 11 місяців. Тобто січень місяць ця установа фінансувала ще як поліклініка, з 1 лютого в обсязі 15,6 мільйонів гривень ми передаємо на новостворений центр медико-санітарної допомоги. Наступне, 973 тисячі пропонується виділити житлово-комунальному господарству для подальших розрахунків з тролейбусним управлінням, як різниця в тарифах на регулювання цін електротранспорту. Чого 973? Тому що це та залишкова сума, яка залишилась від, скажімо так, різниці в вартості проїзду пільгових вартості проїзду в електротранспорті. Ви пам'ятаєте, було 2 мільйона 973. На протязі, починаючи з вересня місяця минулого року, 2 мільйона ми виділили частинами, залишилось 973 тисячі. Пропонується їх надати тролейбусному управлінню, тому що всі ми знаємо цю причину.
З державного бюджету не виділили кошти на пільгове перевезення, є така колізія, а у бюджетному кодексі абсолютно не внесли ні в одну статтю зміни, яка б давала право міському бюджету фінансувати ці видатки, тому що в 102 статті це функція державного бюджету, це субвенції з державного бюджету. До врегулювання законодавчого цього питання пропонується таким чином підтримати тролейбусне управління. Це вполне законна сума, вона дійсно є як втрати тролейбусного управління за 2015 рік до 1 вересня, коли була піднята вартість проїзду. Це дві такі зміни по загальному фонду, і по спеціальному фонду було запропоновано додаток номер 5, обсяг 36 і 8 мільйонів гривень. Ця сума, яка була прийнята при формуванні бюджету бюджетною сесією, вона була без розподілу. Пропонується розподілити в такому вигляді, який вона є на руках, але вчора на засіданні постійних комісій була пропозиція зняти цей пункт, перенести на наступну сесію.
Різкою критикою обклали деякі депутати збільшення посад у багатьох відділах міської ради. Коли збільшення штату для центру надання адміністративних послуг цілком правильне, то інші відділи мають, на нашу думку, просто краще працювати. Також критикували і нового радника міського голови із питань інвестицій. Навіщо потрібно платити гроші ще одній людині, яку, до речі, призначено поза конкурсом, якщо у міськраді є цілий відділ?
Яка доцільність збільшення кількісного складу організаційного відділу, яка доцільність збільшення управління містобудування та архітектури, яка доцільність збільшення відділу інформаційних ресурсів і яка доцільність збільшення відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення? Я, допустимо, розумію, враховуючи останні зміни в законодавстві передання повноважень стосовно для міста виконавчого комітету, це ЦНАП, це управління надання адміністративних послуг. Я, допустимо, ще розумію питання, яке стосується відділу архітектурно-будівельного контролю. Тобто, але інше питання, чесно кажучи, для мене для загадка так само, як для моїх колег.
Ну не можна сьогодні роздувати штати. Я розумів би так, що сьогодні провели роботу і сказали: дивіться, нам треба 43 одиниці, 46 одиниць. 16 одиниць ми бачимо ось сюди, за рахунок того, того, того ми тут скорочимо, все зробимо, а 30 дозвольте нам за рахунок міського бюджету. Ну ще можна було б. Ну просто прийти і сказати, що слухайте, ось сюди нам треба, так де гарантія, що в липні місяці не прийдуть і не скажуть, а ще якась державна програма є, давайте ще 10 одиниць. Ну це до безконечності буде, так не може бути.
Але, як і очікувалося, більшість депутатів, а саме «Самопоміч» та Радикальна партія на чолі з мером, проголосували за прийняття такого рішення.